Вітаю! Як проходять літні збори?
Дуже тяжко. Хлопці стараються, виконують все те, що ми просимо, плюс спека. Ну, я задоволений роботою, яка проходить на сьогоднішній день.
Як пройшов матч? Чи задоволені результатом?
Дивилися, були різні склади, дивилися і новачків, які до нас прийшли, плюс ті, які вже були в нас, подивилися, на якому рівні знаходяться нові хлопці. Чотири тайми зіграли, тому є моменти, де ми ще будемо спілкуватися з тренерським штабом, що кого далі залишати.
Чи вже, можливо, підмітили якихось перспективних хлопців?
Є пару хлопців з нашої академії, яка дає нам хлопців, тому дуже задоволені.
Грати під, під такою спекою дуже важко, е, під такими навантаженнями два тренування в день. Е, Це справді дуже важко, але треба потерпіти, поки такий період, і потім нам буде легше. Ми зіграли три тайми по двадцять хвилин, і кожна команда, у нас було три команди, зіграли кожна команда по шістдесят хвилин, розділилися і виграли з рахунком. Ну, ми грали на три команди, тому рахунок був великий, я навіть не пам'ятаю. Але справді отримали задоволення від цієї гри, і я думаю, тільки досвід.